Пропоную пограти в гру «Назви пташку». Необхідно буде розглянути свійських птахів та сказати, як кожна з них називається. Тож почнемо. Як називають цю пташку? Так, курка. А цього птаха? Так, півник. А погляньте на цього птаха, який у нього хвіст, які крила. Як же його називають? Так, це індик. А ця пташка як називається? Так, ця пташка називається качка. А що це за пташка? Так, це гуска. А що ж це за пташки, дітки? Так, це жовтенькі курчатка. А це? Це гусенята. Молодці, дітки! Давайте ще раз з вами закріпимо назви свійських птахів. Індик, гуска, півник, курка, качка, а ще курчата та гусенята. Дітки, ви великі молодці! До нових зустрічей!